У хабі «Місто з місті» збираються учасники чергового жеребкування програми «Муніципальне житло». Для додаткової реєстрації визначили п'ять об'єктів інвестування – дві однокімнатні та три двокімнатні квартири для учасників бойових дій в російсько-українській війні. Номери квартири витягують по черзі. Першим робить вибір Олег Томенко. Чоловік проживає у Немирові, зараз проходить лікування, тому шукав житло у Вінниці.
Демобілізувався місяць назад по віку і зайшов на сайт «Муніципальне житло», тому що перед цим був в госпіталі, лежав, лікувався. І ну, в мене є певні обмеження, хотілося б консультації мати, лікування отримувати тут поближче. Під'їхав туди на Привокзальну і зразу орієнтувався недалеко. В мене мій брат живе тут в Вінниці, всі, вся родина, всі в Вінниці живуть, десь щось допомогти один одному, підтримати.
У муніципальній висотці по вулиці Привокзальній, тридцять найбільше квартир виділено під квоту учасники бойових дій у російсько-українській війні. Також придбати квартиру за доступною ціною можуть переселенці, працівники бюджетної сфери, освітяни, медики, працівники соцзахисту та молоді сім'ї. Загалом у будинку сто шістдесят одна квартира, з них шістдесят дев'ять для учасників програми.
Тут вартість складає двадцять сім дев'ятсот дев'яносто за квадратний метр, при тому, що середня ціна на квадратний метр у місті Вінниці коливається в межах тридцяти п'яти, сорока, сорока двох тисяч за квадратний метр. Тому це житло саме на Привокзальній є дуже вигідним з точки зору його вартості.
Десятиповерхівка по вулиці Привокзальній – восьмий об'єкт програми «Муніципальне житло». Висотка матиме підземний паркінг на сімдесят шість місць, який слугуватиме і як укриття. Будують монолітно-каркасним методом, дотримуючись новітніх енергозберігаючих технологій. У висотці встановлять електричну систему опалення, енергозберігаючі вікна та балконні блоки. Ввести в експлуатацію багатоповерхівку планують до кінця року. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.